Вітаю! На сьогоднішньому уроці пишемо контрольний переказ художнього тексту із творчим завданням. Текст називається «Роман без кінця» і до вашої уваги ознайомлювальне прочитання. По закінченні інституту Антон ніколи не забував про неї, про ту, яку любив від першого до п'ятого курсу і яка не прийняла його любові. Він одружився, мав дітей, життя його посувалося вперед так, як воно посувається у багатьох. Він навіть був щасливий у лоні своєї сім'ї, проте з-поміж буденщини раптом починав йому світитися далекий інститут, студентські роки, а в тому світлі найяскравіше поставала дівчина, яку він так без взаємності любив, мучився тією любов'ю, страждав од неї, як од внутрішнього ніколи не вгамовуваного болю. Коли перебирав спогади, біль той знову повертався до нього, у грудях нило, смоктало, і все навколо ставало нудним і зайвим. Коли в нього, інспектора обласного відділу народної освіти, з'явилася змога поїхати у село, де, він знав про це від своїх колишніх товаришів, учителювала вона, Антон зважився на цю поїздку відразу. Уже на вокзалі відчув, що думає про свою мандрівку більше, ніж годилося б, що той притаєний біль знову повернувся до нього, породжуючи в душі тужливе і водночас радісне передчуття. Не поїхати, проте квиток уже було взято, на нього чекали там, у районі, і він зайшов до вагона з таким відчуттям, ніби поїзд повезе його не в віддалений куток області, а в молодость, у її рожевий серпанок із давніми надіями і хвилюваннями. Гримкотіли колеса, і від їхній монотонний перестук до Антона приходили спомини, пов'язані з нею, і від тих спогадів ставало йому душно і млосно. Він не міг всидіти в купе, виходив у тамбур і, дивлячись на мінливі осінні пейзажі за вікном, на тихий осінній усміх природи, думав, що ні, таки не пропали його почуття безслідно, що вони іскрою тліли вкупі опалого листя, а оце спалахнула та іскра, і він, либонь, любить зараз так само, як і колись любив, як увесь цей час любив. Наперед уже уявляв їхню зустріч. Здивується вона, зрадіє, видасть себе чим-небудь, що, можливо, іноді споминала про нього. Звичайно, вони згадуватимуть своїх однокурсників, хто де працює, у кого яка сім'я, з ким що сталося. І щоб там вона не, щоб там вони не почували один до одного, колись, а тепер він неодмінно побачить, як вона змінилася за цих десять років, і що він колись любив її не теперішню, а ту, якою вона була давно, і якою вона вже, мабуть, перестала бути. І під час цієї зустрічі, дивлячись на неї, у її колись таке дороге, запаморочливе миле обличчя, Чи зуміє він відшукати те, що не давало йому спокою, що мучило його, чи пощастить йому побачити те, що й досі озивається ниючим болем у серці? А коли не пощастить, коли ця зустріч стане для нього звільненням від того тягара, яким стало для нього це почуття, і душа його нарешті здобуде ту незалежність, ту легкість, якої вона прагнула завжди, і якою, виявляється, так і не змогла здобути. Антон зійшов на маленькій станції непоказного районного містечка, задумливо пройшов пристанційний сквер і сів на лаві. Стежив, як повільно спадає на бур'янисту клумбу осокорове листя. Так просидів з годину, а потім повернувся на вокзал, узяв квиток на найближчий поїзд і поїхав назад додому. Був спокійний, не такий знервований, як перше. Антон пояснив собі так: ні, я не можу їхати в її село, бо я неодмінно після цього розлюблю її. Я не хочу тієї свободи, яку мені дасть ця поїздка. Я хочу і далі відчувати неволю, я хочу і далі любити її. Нехай вона буде у моїй пам'яті такою, як була колись. Я не хочу розчаровуватися. Він таки справді хотів, щоб отой задавнений біль у грудях не полишав його, щоб із його життя не вивітрилися бодай мрії, спогади. Він повернеться додому, скаже дружині, що в дорозі раптово занедужав, два дні не ходитиме на роботу, і ніхто ніколи не довідається про той роман, який він пережив під час цієї поїздки, про той роман його мрій, якому не було кінця і не буде. Отже, це було перше знайомлювальне читання. Вашій увазі пропонується план, за яким вам легше буде переказувати, передавати текст того, що ви прослухали. План простий, ось і якраз передає перебіг подій, про які згадано в цьому тексті. Антон ніколи не забував про неї, спогади завдавали болю. Коли випала нагода, Антон зважився на поїздку, радісне передчуття жаданої зустрічі, спогади надавали спокою, уява малювала майбутню зустріч, чи справдяться очікування, страх розчарування змусив повернутися додому і роман мрій, якому не було, не буде кінця. Продовжити свій переказ ви маєте творчим завданням. Творче завдання обираєте на свій смак. Тобто у нас є з вами два моменти, якими ви можете продовжити текст переказу. Перше, чи правильно вчинив Антон? Аргументуйте свою думку. Або друге, чи можлива любов на все життя. Для того, щоб легше було сформувати і записати творче завдання, є запитання для осмислення ситуації, про яку згадано у тексті. Як ви розумієте назву твору, у якому стані перебуває Антон, чому чоловік не поїхав до села, де жила його кохана, як ви гадаєте, чому Антон не міг забути її, чому головний герой не хотів звільнення від свого кохання, як би ви вчинили на місці головного героя, поміркуйте, чим би міг закінчитися текст. Отже, якщо ви обираєте перше продовження, то ці питання спонукають вас до осмислення ситуації і допоможуть, якщо ви будете подумки відповідати на ці питання, сформувати відповідь, яка і є творчим завданням. Текст у нас художнього стилю, тому є виписані слова, сполучення слів, які використовувалися в тексті і які надають йому художності. Є також словосполучення, які відносять нас до тексту, ну, наприклад, називають посаду головного героя. З-поміж буденщини інспектор обласного відділу народної освіти, це якраз та посада, яку обіймав головний герой, притаєний, тужливий, ніколи не вгамований біль. Оце якраз, знову ж таки, другий герой нашої розповіді, це якраз оте почуття, яке виникало постійно при спогадах про колишнє кохання. Рожевий серпанок, пов'язаний з мріями, спогадами, з молодістю, тому що ну, тут більше натяк на бачити все через рожеві окуляри, тому що коли людина юна, ось в неї немає ще життєвого досвіду, вона все сприймає легко якось через те, що вона бадьора, немає якихось проблем, ще не обтяжена цими проблемами. І ще тоді, коли поряд є кохана людина, то здається, що це навіки. Тому от саме такий епітет дібрано до слова серпанок. Осінній усміх природи. Це якраз про ті пейзажі, які бачив ліричний герой за вікном. Ось усміх природи осінній, яскравий такий, тому що пейзажі були різнокольорові, барвисті, строкаті. Мабуть, через це от такий, можна сказати, троп використав автор у своєму творі. Іскрою тліли вкупі опалено, опалого листя. Це почуття його тліли, спогади його тліли, і раптом іскра знову розгорілася в очікуванні майбутньої зустрічі. Запаморочливе миле обличчя – це те обличчя коханої дівчини, яку він постійно згадував, яке залишилося в його уяві, в його пам'яті. Непоказне районне містечко, пристанційний сквер – це якраз, це якраз словосполучення, які нагадують про місце перебування нашого героя, де він якраз і вибрав для себе наступний крок у своїх діях. І щоб не звітрилися мрії, спогади. Там у нас з вами розказується про листя, яке опадало на клумбу при станційному сквері. От. І автор пов'язав якраз бажання героя, щоб ніколи не вивітрилося з його пам'яті спогади про колишнє, спогади про молодість, спогади про перше таке от вагоме для нього почуття. Отже, підготовчий етап до написання вами контрольного переказу нами пройдений. Бажаю вам удачі, творчого натхнення і високих балів. Дякую за увагу!